За рік двісті. Музиківка відзначила сто дев'яносто дев'ятий день народження. Наша знімальна група побувала на передювілейному дні села і дізнавалась, чим сьогодні живе і на що сподівається невеличка, але дружня музиківська громада. Далі сюжет з Білозерського району.
На день села зібрались в школі. Місцеві кажуть, що за іншої ситуації в державі їх би було більше. Люблять погуляти всім селом.
Все очень дружные, у нас люди очень хорошие, и все заслужили на праздник.
Рената вже вирішила, що навіть якщо навчатись чи працювати буде в місті, житиме обов'язково в Музиківці. Марина Куликова з майбутнім ще визначається, але вже може порівняти, чим рідне село відрізняється від інших місць, де побувала.
Здесь все-таки уютнее, ближе к родне.
Проблема Музиківки, як і багатьох інших невеличких сіл, у відсутності бюджетоутворюючого підприємства. Пошук інвестора допоки результатів не дав, але роботу продовжують і сподіваються на сприяння.
Зараз ми маємо повне взаєморозуміння із владою району. Сподіваюся, що і з обласною владою буде, будуть тісні ділові контакти.
Обласна влада розглядає низку проєктів щодо Музиківки та інших сіл, аж до переорієнтування сільськогосподарського виробництва, аби створити якомога більше робочих місць. Для цього села перспективними могли би стати тваринництво, а скоріше переробка.
Ми повинні сьогодні робити ініціативу по переробці на місцях, щоб наближено було тут. І тоді і буде і село задоволене, тоді будуть податки до бюджетів, тоді будуть громади вже будуть багаті.
Які б труднощі не доводилось долати музиківцям, вони завжди пам'ятають про те, що в когось є проблеми набагато складніші, або ж комусь потрібна їх допомога. На сьогодні серед пріоритетів – армія.
Ми отримали в оперативне управління е, будівлю е, колишнього гуртожитку е, села Музиківка е, під е, розміщення прикордонного підрозділу.
Ідея допомогти прикордонникам виникла на виконкомі. Крім того, виділили дев'ять гектарів землі родинам військових під житлову забудову. шістнадцять музиківців наразі перебувають в зоні АТО. В селі навіть створили групу, яка здійснює зв'язок та матеріальне забезпечення вояків. Підтримують і двох бійців батальйону «Херсон», які після поранень зараз вдома відновлюються. Громада зібралась і придбала одному з них бронежилета, бо знають, що за найпершої необхідності він повернеться на схід. Володимир Мазур пішов добровольцем, запевняє, що ворог той, хто за гроші йде проти свого народу.
Там багато найманців. В Іловайську був батальйон «Восток» там і інші. За який патріотизм там, або за які людські відносини можна балакати? Його не турбує доля України. Якщо ми ставимося до цього просто як до порятунку держави, то він дивиться на це як на заробіток.
Він героями називає патріотично налаштованих жителів Донбасу, які, ризикуючи власним життям, допомагають українським військовим, і пишається земляками, які, попри все, люблять свою землю і не проміняють її навіть на, можливо, благополучніші місця.
Нас ніде, я так думаю, ніхто не чекає. А своє є своє. Тут наше рідне. Ми любимо наше село, нашу батьківщину. І надіємося, що буде мир.